Отож, ще один величезний збір на еф пі ві-дрони, до якого доєдналися Юнайтед двадцять чотири, Фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» і Монобанк. Зараз з нами на зв'язку Олег Гороховський, співзасновник Монобанку. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю, Вадима.
Радий вас бачити.
Дякую.
І перед тим, як почати про збір, я хотів поцікавитися, ви ж теж постраждали від цієї частково хакерської атаки, яка була направлена на Київстар і на Монобанк. Ви тоді відбилися? Більше не було таких атак?
А, ні, більше не було, і ми навіть не, не, не дуже постраждали, тому що ми добре захищені, і ми е, спостерігаємо час від часу такі атаки, тому ми розуміємо, що робити. Я лише написав, що це атака, вона була у периметрі того, що відбувалося з Київстаром, тобто це ті ж самі замовники і виконавці.
Чудово. Ну, будемо сподіватися, що захист і далі буде потужно працювати, і донати, які люди збирають на цей черговий великий збір, вони залишаються ефективними і в безпеці. Я знаю, що ви збираєте двісті двадцять мільйонів. На що?
Так, ми збираємо на три тисячі еф пі ві дронів з тепловізійною камерою, дві тисячі дронів звичайних еф пі ві, і це дуже потужна буде допомога для військових. І це друга так, така спільна активність з «Повернись живим» та Юнайтед двадцять чотири, до якої долучається дуже багато е, українців, багато бізнесів свідомих. І ну, це така е, поєднуюча дуже е, активність, яка е, показує, наскільки українці потужні і що ми разом можемо дуже багато. А зараз ще доєднався оцей примис помсти за Київстар та за те, що відбувається останнім часом, коли бомб... кожну ніч бомблять наші місця, то ну, ця помста додає ще потуги цьому збору.
Тобто це вже особиста, це не просто справа державної ваги, але також і особиста.
Та в нас вже вісім років особисто, то так, особисто, звичайно.
Добре, Олеже, але є у вас певне обмеження. Збір, от, до речі, ку ар-код на цей збір, ви теж можете долучитися, ви його бачите внизу екрану, він висить, фотографуйте, перекидайте гроші. І там же ж є навіть бонуси, наскільки я розумію, за кожну тисячу пожертви є шанс виграти квартиру, правильно?
Так, ми намагаємось робити так збори, щоб, окрім того, що є можливість допомогти військовим, ще була, був якийсь шанс щось запам'ятати з цього збору і щось себе залишити. То у цьому зборі наш партнер збору, який доєднався, Мережа гіпермар... супермаркетів «Аврора». Вона додала як головний приз квартиру у будь-якому місці України на, по вибіру переможця. Є ще багато цікавих призів. Я дуже закликаю допомогти і приєднатися до збору. Дякую, Вадима, що ви про це сказали. На, на, на зараз зібрано вже сто десять мільйонів гривень. До збору долучилось більше двохсот десяти тисяч українців. І я вважаю, що до кінця дня ми зберемо дуже багато. Я не, не дуже поки, поки бачу, що ми можемо досягти мети, або якесь новорічне діло нам допоможе, чи якийсь Санта, який щось зробить, щоб наша помста була повною. Але ми рухаємося.
Ну так, у вас амбітна мета до двадцять другої години сьогоднішнього вечора за київським часом зібрати двісті двадцять мільйонів. Це ще залишилося половина фактично.
Та, половина, ми зібрали сто десять.